Незабаром Геловін, і якщо ви шукаєте історію, від якої мурахи будуть бігати по вашій шкірі, проте водночас сюжет зачепить за душу, то «Крабат» Отфріда Пройслера точно для вас. Це історія про хлопчика-сироту, який одного разу опиниться у чарівному млині. Проте дуже швидко він зрозуміє, що тут вчать не лише молоти зерно, але й чорної магії. І звісно, звісно, чим довше ти перебуваєш у млині, тим важче з нього вибратися. Історія до неможливості атмосферна. Тумани, ніч, шелест вітру і цей дивний млин посеред болота. Ти буквально чуєш, як він скрипить. Проте це історія не лише про жахи, але й про дружбу, добро та кохання. І, звісно ж, про те, що навіть у найтемнішу ніч можна знайти світло. Тож, якщо саме зараз вам хочеться магії, таємниць та давніх легенд, то ця книга саме для вас.